Прийшов лист з ЗАГСу ДРАЦС Миргородського району Полтавської області, селище Велика Багачка. Прохання в мене було та мого чоловіка до доступу актового запису та деяких змін. Надійшов вчора лист, адреса, угу, все морське право, їхня адреса, п'ятизначний індекс. І відповіли як людям, згідно 49 статті Українського правопису, Жовтнева, відписують вже не одна фірма, організація відписують, індекс шестизначний. І запитання характеру щодо розгляду та деяких змін акту запису. Ну, римське право, знак, там як державне вказано Міністерство юстиції, тут як капслоком, як фірма. А на тілі, на самій бумазі тіла розташовано сама організація і не в должниках, а прямо як монарх, як із себе вони розташували і мене. Адреса і, відповідно, відмова. Так як дана організація просить і документи фізичної особи, не новонароджених людей, не в статусі людина, жінка, чоловік. Тут зовсім різні персони, особи, неповні, підпис РС Свічкар. Тобто, що ЗАГСи, що нотаріуси працюють лише з особами. Живими, живонародженими не працюють. І те ж саме, така ж сама відповідь надійшла моєму чоловікові в одному листі. Це нам такий лист прийшов вчора. Ну що, дякую Руслані Свічкар за те, що вона відповіла як живим людям. Що ж, їхнє право спілкуватись, комунікувати з особами, наше право дізнаватися свою інформацію, яка знаходиться у ЗАГСі, ДРАЦСі, селище Велика Багачка. Все те ж саме, фотокартки і паспорти, все те, що мають особи, а не живі люди.